Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор. двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про це найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Сім людей поранені внаслідок нічного обстрілу Запоріжжя. Росіяни поцілили по житловій забудові на території одного з промислових підприємств. Серед постраждалих четверо жінок, двоє чоловіків і чотирнадцятирічний хлопчик. У Києві уламки шахеда упали на багатоповерхівку. Сталася розгерметизація газової труби. Загорілось на першому поверсі багатоповерхівки в Печерському районі. Попередньо без постраждалих. Крім того, пошкоджено двадцять автомобілів. Уламки також впали на території дитячого садочку. Попередньо є постраждала дитина. Її з численними різними ранами шпиталізували. Вибухи від роботи П П О чули також в Івано-Франківську та Хмельницькій області. Щонайменше дві людини загинуло і дев'ятнадцять поранені. Серед них троє дітей. Напередодні російські окупанти завдали удару по центру Краматорська на Донеччині. За даними ОВА, пошкоджено дві багатоповерхівки, крамниці і автомобілі. США виділили нову військову допомогу Україні на триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Про це йдеться на сайті Пентагону. Пакет містить зброю повітря-земля, боєприпаси для хаймерсів, бронетехніку і протитанкову зброю. Ультиматум від республіканців. Спікер Палати представників США Майк Джонсон закликав президента Зеленського негайно звільнити посла України у Штатах Оксану Маркарову. Джонсон звинуватив її у втручаннях в американські вибори. Він заявив, що пані посол організувала захід, в рамках якого український президент відвідав Скрентонський армійський боєприпасний завод у штаті Пенсильванія. Це вирішальний в президентських перегонах штат, і візит Зеленського може допомогти демократам на виборах, мовляв. А республіканців туди не запросили, нібито навмисно. Тож після того, як Маркарова організувала візит, вона втратила довіру до себе у республіканців, так вважає Джонсон. Його однопартієць Джеймс Комер ініціював розслідування візиту Володимира Зеленського до Пенсильванії. Політик заявив, що шукає документи від Білого дому, Міністерства оборони, Міністерства юстиції щодо зловживання урядовими ресурсами. Ну, а тим часом сама Оксана Маркарова опублікувала допис на тлі закликів республіканців звільнити її з посади і подякувала американцям за новий пакет допомоги.
вісімдесят відсотків енергосистеми України повністю знищено Росією. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський під час загальних дебатів Генасамблеї ООН. Зокрема, російська армія знищила всі теплові електростанції в Україні та майже всі гідростанції. І наступними Путін може атакувати атомні станції. Радіація не знає кордонів, тож наслідки відчують усі. Це пряма мова президента. Давайте її послухаємо.
Now Putin does seem
Тепер Путін, схоже, справді планує напасти на наші атомні електростанції та їхню інфраструктуру, щоб відключити електростанції від енергомережі.
aiming to disconnect plants from the power with the help of satellites, by the way, ladies and gentlemen, by the way, satellites,
За допомогою супутників, до речі, пані та панове, супутників інших країн, Росія отримує зображення і детальну інформацію про інфраструктуру наших АЕС.
Russia is getting images and detailed information about the infrastructure of our nuclear power plants.
І якщо, не дай Боже, Росія спричинить ядерну катастрофу на одній із наших атомних електростанцій, радіація не поважає державних кордонів і, на жаль, різні країни можуть відчути на собі руйнівні наслідки.
But what does this really threaten? Any missile or drone strike, any critical incident in the energy system could lead to a nuclear disaster.
Франція підготує і оснастить українську бригаду. Про це питання обговорювали президенти України і Франції на полях Генасамблеї ООН. Зеленський розповів, що посилення української системи протиповітряної оборони і навчання українських військових – це зараз пріоритет на полі бою і потреб зе ес у. Росіяни розвивають технології для атаки України. Наші військові вперше збили шахед-розвідник, на який росіяни встановили Starlink. Про це пише аналітичний портал Defense Express. До цього ворог вже експериментував із модемами, з українськими сім-картами. Тепер окупанти можуть забезпечити потужний канал зворотнього зв'язку з дроном, можливість передачі інформації з нього і зміну польотного завдання на будь-якій відстані. Тобто перетворення шахеда на розвідувальний засіб. Так пояснюють аналітики. Дипломатичний бойкот. США скасували запрошення прем'єр-міністра Грузії на прийом до президента Джо Байдена. Про це пише «Голос Америки». Це рішення ухвалили після низки антидемократичних кроків грузинського уряду, серед яких, зокрема, ухвалення закону про іноагентів. За інформацією ЗМІ, адміністрація Байдена також відмовилася від усіх зустрічей із грузинською делегацією, зокрема із прем'єром Іраклієм Кобахідзе. Раніше, під час виступу президента США на Генасамблеї ООН, представники Грузії не приєдналися до аплодисментів після його слів про підтримку України. Це відео поширили згодом в медіа. Як зазначає «Голос Америки», така поведінка обох сторін свідчить про похолодання відносин між Вашингтоном і Тбілісі на фоні відхилення грузинів від євроінтеграційного демократичного курсу. Кабмін збільшив розміри грошових компенсацій військових у разі поранення, а також виплати родинам у разі загибелі бійця. Розмір виплат прив'язаний до прожиткового мінімуму. Якщо військовий загинув під час несення служби, держава виплатить членам сім'ї два мільйони двісті сімдесят тисяч гривень. Водночас, якщо військовий загинув під час виконання бойового завдання, виплати залишаються такими, як є. Це п'ятнадцять мільйонів гривень.
Якщо військовий отримає інвалідність, виплати призначаються на суму від мільйона ста шістдесяти восьми тисяч до семисот тридцяти тисяч, залежно від групи. Для отримання допомоги необхідно подати заяву до Міністерства у справах ветеранів в електронній чи паперовій формі, ну а також через застосунок «Дія». Відключень світла в Україні сьогодні не буде. Про це повідомили в Укренерго і закликали споживати електроенергію ощадливо і не вмикати кілька потужних приладів одночасно з шістнадцятої до двадцять другої. Робити це краще в денні години, щоб не перевантажувати мережу. У разі зміни ситуації застосування графіків пообіцяли проінформувати додатково. Далі розширюємо географію, спортивний огляд, купа всього цікавого попереду. Йдемо на життя. Будьте з нами.
Ну а далі пропонуємо вам невеличкий огляд найактуальнішого, що відбулося у світі за останню добу. Дивіться, будь ласка.
В Лос-Анджелесі озброєний чоловік взяв у заручники автобус з трьома людьми. Зловмисник вистрілив в одного з них та намагався втекти від поліцейських. Ті влаштували погоню через усе місто. Лише за годину автобус вдалося зупинити за десять кілометрів від міста. Чоловік забарикадувався всередині. Врешті його затримали спецпризначенці. Поранений пасажир загинув у лікарні. Ще двоє людей, серед яких і водій автобуса, не постраждали. Прем'єр-міністру Словаччини Роберту Фіцо надіслали конверт із кулею. Підозрілу знахідку виявила Служба безпеки, коли перевіряла пошту канцелярії уряду. Пакунок оглянули на рентгені. Він підтвердив, що всередині таки боєприпас. Наразі посилку, адресовану політику, перевіряють поліцейські. Три місяці тому Роберт Фіцо пережив замах на своє життя. Словацького прем'єра поранили під час стрілянини у місті Гандлова після виїзного засідання уряду. Його прооперували та за два тижні виписали. Підозрюваному сімдесятиоднорічному Юраю Цинтулі загрожує довічне ув'язнення. Протест під стінами фінського парламенту. В Гельсінкі екоактивісти облили фарбою парламентську будівлю. Червоні плями на колонах сягали кількох метрів. Організація виступає проти видобутку торфу та хоче відновити водно-болотні угіддя. Акція була несанкціонованою. Поліція затримала близько десятка протестувальників. Правоохоронці розслідують інцидент як жорстокий вандалізм.
Давайте зараз після балансу повернемося до нашого балансу щоденного, погоди.
Так.
Як не крути, все-таки новий день, нова погода.
І на нього треба налаштуватися, що б там не було.
Однозначно, однозначно.
Олександр Ковальов у нас сьогодні чергує. Саш, хочемо тебе побачити і, Боже, як красиво за тобою.
Ой, і, і, і ворони.
Наскільки красивий світанок.
Саша і ворони.
Розповідай, як погоду відчуваєш.
Доброго ранку, друзі. Перш за все нагадаю, що в столиці триває повітряна тривога. Перебувайте в безпечних місцях. І от щодо погоди, то станом на ранок, от зараз плюс п'ятнадцять градусів. Комфортна доволі погода. Переді мною є така невелика хмарність. І вдень синоптики кажуть, хмарна погода буде в багатьох містах. Сьогодні день не мине без дощів. Ну і стовпчики термометрів в більшості міст України показуватимуть більше двадцяти градусів тепла. Ну, детальніше по регіонах розкажу далі. І почнемо ми зі сходу країни. Сьогодні у Луганську та Донецьку синоптики прогнозують двадцять три двадцять п'ять градусів. У Харкові повітря прогріється до плюс двадцяти шести. Протягом дня мінлива хмарність, опадів синоптики не прогнозують. На півдні країни у більшості міст двадцять п'ять двадцять сім тепла, у Одесі та Миколаєві двадцять чотири двадцять шість. Вдень хмарна погода, опадів сьогодні там не буде. На заході України у більшості міст двадцять два двадцять чотири градуси. Найтепліше буде у Чернівцях, там повітря прогріється до плюс двадцяти семи, вдень мінлива хмарність і опадів синоптики не прогнозують. На півночі країни у Чернігові та Сумах на термометрах плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, там опадів не буде, у Житомирі до плюс двадцяти шести та дощ. У центрі країни сьогодні також двадцять шість двадцять вісім. Протягом дня мінлива хмарність, дощі синоптики прогнозують у Вінниці. І у столиці сьогодні максимальну позначку на термометрах вдень побачимо плюс двадцять сім градусів, мінімальна буде плюс двадцять п'ять. І синоптики кажуть, що сьогодні в столиці можливі невеликі дощі. І щодо температурних рекордів, цього дня у столиці було найтепліше ще тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс тридцять один градус, а от найхолодніше було тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, тоді термометри показали нуль. Ось така ситуація із погодою, друзі. Вдягайтеся відповідно до тих температурних показників, які вже назвав. Ну і, власне, не забувайте парасольки, для кого це актуально. Колеги.
Е, Саш, цікаво тільки, от, знаєш, за тобою от такий красивий краєвид, е, такий е, рожевий трошки.
Схід сонця.
От е, пращури говорили, що це до дощу або до спеки, невідомо до чого.
<laughs> Ну, слухай, так швидко небо змінюється. Насправді, кольори за тобою. Спочатку було таке, наче темніше, зараз уже все більше і більше рожевого світлого стає. Сонечко сходить.
О, це до краси.
Дякуємо, Сань.
Це до краси.
Прокидаємося з тобою.
Це до того, що так швидко плине час, що Бог з тими прикметами, знаєте, вже, ми нові прикмети будуємо. Спасибі, Саш.
Клас.